Власні погляди постійно, постійно проходять цю еволюцію і навіть революцію. Це ж стосується як книжок, так, наприклад, зараз і по відношенню до, до кіноіндустрії. В принципі, дуже цікаво дивитися за власною еволюцією того, як, наприклад, ти читаєш одну і ту саму книжку, або як ти дивишся один і той самий фільм в різні етапи свого життя, або, наприклад, свого професійного розвитку. Так само і прогнози. Дивитися на лише прогноз і дивитися на прогноз після того, як пройшов певний проміжок часу, ми по-іншому розглядаємо ці прогнози, ми по-іншому читаємо книжку. Це цікаво, тому що і книжка, і прогноз, і кіноіндустрія, вони залишаються незмінними, але змінюємося ми. І ось в цієї динаміці ми з вами, ми з вами зростаємо, ми з вами розвиваємося.